Друзі, вітаю! Макрон запросив Шольца до Парижу для того, щоб підготуватися до зустрічі з Сі Цзіньпіном і загалом хоче переконати Шольца взяти участь разом із ним. Про це стало відомо з західної преси. В Україні почали говорити, що Росію хочуть замінити на Китай саме в переговорах у Швейцарії, а американські та британські політологи розповідають, що ж, власне, Сі поїде вирішувати в Європу. Ну і Штати дали реальний висновок, як їм здається, як здається пану Кірбі, стратегічному раднику з комунікацій, буде Китай допомагати чи не буде. Давайте все проаналізуємо, але спершу два прохання. Перше, підпишіться на цей YouTube канал, нас знову почали атакувати боти та тролі російські фермами своїми. Тому зараз дуже важливо, щоб ми знову не просіли, поставити лайк, зробити підписку, дуже важливо, ну і написати в коментарях пост чи коментар. Друге, що я вас попрошу, зробити донат для 14-ї бригади. Це хлопці з Волині, і ми купуємо їм реби, воюють вони на Харківщині, і ці реби будуть захищати наші артилерійські системи, які чітко цілять по російській живій силі. Дивіться, Макрон запросив Шольца на вікенди з його дружиною, типу, давайте підемо в ресторан, неофіційна зустріч, поговоримо, їде Сі. Сі треба приобняти, Сі треба запропонувати альтернативні сценарії розвитку дружби з Європою. Більше того, треба переконати, допомогти натиснути на Росію. І саме для цього Макрон хоче запросити Шольца. Ви знаєте, що Шольц літав в Китай, намагався це зробити. З першого разу це не вдалося. Китай непростий переговірник. От, але паралельно з тим ми бачимо безліч новин західної преси, особливо це американські та британські ЗМІ, які все більше зливають в медіа інформації, які ж деталі поставляє Китай в Росію. Там і станки, і чіпи, і дрони, і багато чого іншого, в тому числі для виробництва балістичних ракет. Ну і, власне, ці дві країни, Франція і Німеччина, хочуть дотиснути Сі, щоб він якраз таки вчинив ті можливості, які в нього є в підпорядкуванні на Росію. Ви знаєте, що Росія завжди ставилась до Китаю як до менших братів, але сьогодні пірамідка перевернулася. Сьогодні якраз таки меншими братами для Китаю є Росія. Росія слабша, Росія розбита, Росія не може звести кінці з кінцями в цій війні. Вона і перемогти не може, але і вийти боїться, тому що Путіна тоді чекають проблеми вдома. Ну і як так? Обіцяв взяти Україну за 3 дні, а тут іде третій рік і навіть одним обласним центром не пахне. Ну і Китай цим, зрозуміло, що користується, купує дешево нафту, продає дорого чіпи та дрони. Ну і Китаю це все добре і вигідно. Але Китай все рівно ж на цьому зупинятись не хоче, хоче світового лідерства і їде в Європу. Європа хоче панелі, Європа не проти електрокарів, але Європа точно проти підтримки Росії. Європа каже, що давайте дотиснемо Росію, тому що якщо Росія переможе в Україні, вона піде далі. Якщо Росія піде далі, то стається наступна історія. Тоді всі ці контракти економічні і суперспівпраця, і супервигоди будуть, ну, скажімо так, коту до одного місця. І якраз таки Макрон хоче зараз укріпитися Шольцом, щоб разом поговорити із Сі. Поки що радники Шольца так достатньо скептично до цього ставляться, але Шольц їде на вікенд до Макрона і хоче з ним, власне, переговорити. Тим часом в офісі Зеленського заявили про те, що замість Росії хочуть бачити Китай, це стратегічна ціль, і Китай будуть всіма зусиллями шукати інструменти запрошувати. Нагадаю, схожа спроба була, в Джиду прилітала китайська делегація, але поки що сказати, що це був суперуспішний візит, не можна. Вони приїхали, подивились. Ну, от Ван Ї кілька разів нагадував, що хоче, щоб збиралися в тому числі за участі Росії, але ідея даного форуму навпаки, всі, окрім Росії, щоб створити прецедент першого якраз таки форуму, який не буде задизайнений Росією. Бо нам і Мінськ, і Стамбул, і Папа Римський, і зустріч в Антарктиді, все це пропонувалося, і Казахстан пропонували, все це пропонувалося, зрозуміло, що тому що було зшито російськими нитками. Тут намагається зробити щось без Росії, без неї проговорити, а потім натиснути. Ну от якраз в цій формулі, в слові «натиснути» якраз таки і читаються китайські ієрогліфи. Тому офіс зараз буде за цим прагнути. Загалом Сі їде розширити свої зони впливу. Так, він хоче зайти через Будапешт в Європу і дійти до Роттердама. Про це говорить Лоуренс Рірдон, китаєзнавець Нью-Гемпширського університету, дуже відомий спеціаліст по Азії. Ну, от він говорить, що так, і Сербія, і Угорщина – це зони впливу, але насправді без домовленостей з Францією та Німеччиною далі зайти буде дуже складно, тому що обидві країни є регіональними, а в випадку Угорщини при Орбані ще й маргінальними. Сама країна прекрасна, але от керівник в неї не дуже.
Ну і кажуть, що треба, пан Лоуренс, що треба все-таки домовлятися з Макроном, який показує, що він готовий грати в тому числі без Сполучених Штатів, але йому для цього треба якраз таки розуміння його персональних перспектив. І Макрон чітко розуміє, що Україна – це якраз той шанс врятувати Європу. Я писав вам відео, що Європа може померти, про це сам Макрон говорив. От якраз таки за рахунок Китаю він буде намагатися зробити, вирішити безпекове питання. Тим більше, що в 2020 році, говорить Лоуренс, Сі сам казав, що Схід піднімається, Захід просідає, і він каже, що три ініціативи, серед яких і глобальна безпека, і глобальна, і просто глобальність, і глобальні ініціативи економічної співпраці, і взаємодопомоги – це така нова ціль, нова філософія Сі Цзіньпіна, помножена на Belt and Road. Ну, от, і зараз якраз є шанс це продемонструвати. Але питання просто роздавати кредити, після яких країни потрапляють в борги. Багато проєктів заморожено, борги не повернуті, а Китай намагається впливати на суверенітет цих країн через, як було, наприклад, це з Шрі-Ланкою, через відсутність змоги цих країн виплачувати по кредитах. В багатьох країнах ці кредити, скажімо так, заморожені проекти недофінансовані, і Китай зараз відбирає проекти, які можна було б швиденько закінчити, а з країнами відбудувати нормальні відносини. Тому що, скажімо так, ці кредити класно спрацювали з економічної точки зору, загнали багатьох в ловушку, в капкан, але, скажімо так, геополітично не припіднесли Китай на те місце, в якому б вони хотіли знаходитись. Тому зараз Сі буде їхати якраз таки умаслювати Макрона, умаслювати Європу, що подивіться, Китай – це для вас альтернатива. Ну, але Макрон на вході буде одразу ставити чітке питання. Допоможете вибити Росію з війни чи не допоможете? І ось тут якраз французи прекрасно знають, як зіграти на тому, що росіяни зараз менші брати. Ну і намагаються посилитись німцями. Кірбі – це речник Білого дому, стратегічні комунікації, ну, такий собі подоляк на максималках, якщо без образ можна так сказати. Ну, і він заявив про те, що Китай не готовий до того, щоб приїхати в Швейцарію і показати глобальне лідерство. Так, Кірбі може спеціально так інтригувати і дразнити Китай, а можливо, дійсно це його правдива позиція, і дійсно Китай по факту не готовий впливати на Росію, тому що йому вигідно дешевий газ, дорогі чіпи, це все прекрасно. Але якщо Китай дійсно хоче виходити в якусь таку глобальну, потужну, сильну історію, йому треба мінятися.
І ось тут питання: правий Кірбі чи не правий? Готовий Китай тиснути на Росію чи не готовий? Вдасться Макрона змотивувати Китай чи не вдасться? Чи Сі просто приїде в Угорщину і в Сербію, і на цьому всі його впливи завершаться? Чи навпаки він зіграє в глобальну потужну карту, виб'є Росію від Європи і скаже: друзі, дивіться, я вам допоміг, я сильний і готовий з вами дружити. Бо поки що і Угорщина, і Сербія не виглядають як лідери та титани європейського економічного, філософського чи політичного ринків. Так, я умовно кажу. Ну і друге, теж цікаво, як американці відреагують на загравання Орбана, особливо демократична партія, спершу з Трампом, потім Сі. Тут, так скажімо так, з такими діями можна і на революцію або на протести напроситися. Ну, з Вучичем інша історія. Завершуючи, Лоренс говорить, наш нью-гемпширський політолог, що Китай в цей візит буде намагатися, це його прогноз, точно зайняти місце Росії, яка вибула через війну в Європі. Ось це заповнити порожнечі, де була Росія, а зараз її немає, тому що війна. Ну, теж треба розуміти, що Росія була як газова та нафтова бензоколонка, а тут Китай хоче прийти своїми технологіями, електромобілями, сонячними панелями. Сонячні панелі зараз всі хочуть, акумулятори зараз всі хочуть. Це такий ходовий товар в Європі. Ну і, власне, Китай буде намагатися зайняти місце Росії, але тут візовий контроль. Перше питання, на яке потрібно буде ствердно відповісти, щоб зайти в Європу, це, зрозуміло, що намордник на обличчя Росії. Ну от напишіть в коментарях, одягне Сі цей намордник Росії, буде проти них виступати, посадить Росію на місце чи не посадить. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бачите, росіяни нас постійно атакують. Ну, от, тому, щоб ми з вами були в строю, будь ласка, підписка та коментар. Прошу. І дуже важливо для 14-ї бригади, це потужні хлопці з Волині, от, працюють на Харківщині і треба купити реби. Друзі, 4 сотні ми з вами зібрали. Ну, зараз перейдемо екватор, а потім швиденько це все закриємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.